Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. Е, І сьогодні будемо дивитись ще одну партію з Кубку Сінкфілда, е, супертурніру в Сент-Луісі. Е, І сьогодні хотів би поговорити про партію між двома дуже сильними і креативними шахістами е, Алірезою Фіруджею, е, французький е, топ-гросмейстер, е, і номер один е, Польщі Ян-Кшиштоф Дуда. Фіруджа грає білими, Дуда чорними. Почали в дебюті з іспанської партії, і чорні тут зіграли кінь бі чотири, тобто відкрита іспанка, так звана. Д чотири, Б п'ять, слон Б три, Д п'ять, це все теоретичні ходи. С три, слон С п'ять, кінь Б Д два. Ну, ще, наприклад, тут є на С три ще слон Е сім ідея, але слон С п'ять це така, можливо, трошки більш, більш агресивний варіант. І на кінь Б два рокіровка слон С два. Ось тут дуже теж популярний в останні роки варіант, який дає дуже цікаву гру, як на мене, і білим, і чорним, кінь бі еф два. Кінь бі еф два, тура еф два, слон еф два, король еф два. І чорні продовжують спокійним ходом еф шість. еф шість, тобто проблема е, ходу Е Ф. Є, в принципі, можна ходити, але після ферзь еф шість кінь еф один, е, чорні ходять кінь Е п'ять і дуже швидко активізовуються всі фігури, і в чорних е, доволі непогана контргра тут е, з'являється. І в цілому, ну, як на мене, дещо неприємно, неприємно може стати ця позиція за білих. Е, тому е, зараз основний хід це кінь еф один, і після еф е король же один. І ось така цікава позиція виходить, де в білих дві фігури за туру і два пішаки, тобто таке нестандартне співвідношення матеріалу. Ну і вважається приблизно рівна, знову ж таки, гора гри попереду, і тому дуже багато шахістів це грають, тому що, знову ж таки, це дозволяє і білим, і чорним отримати свої, свої цікаві плани. І слон же чотири тут один з основних ходів, кінь Е три і слон Е шість назад. І ось тут, ну, звісно, кінь еф один повторювало би ходи, і чорні могли би зафіксувати нічю, але бе чотири таки один з найбільш агресивних ходів. І тут трошки не основний хід зробив Ян-Кшиштоф Дуда, тобто тут аш шість є хід, є хід якийсь де чотири, Дуда зіграв а п'ять. Ну і тут є тільки одна партія в базі, де грав шаховий співвітчизник Фіруджі Максим Вашьє-Лаграв, а також французький шахіст. І він в цій партії зіграв БА і на тура п'ять слон б три. Партію виграв, і тут, ну, в принципі, білі отримують хороший тиск на пішака де п'ять, але в партії сам Фіруджа вирішив чомусь піти слон б три без взяття на а п'ять.
Е, ну і чорні вирішили перевірити цей варіант, піти А Б. І після кінь де п'ять чорні зробили е, акуратний хід король аш вісім, щоб не подати ніде під е, ось цю батарею. Е, і тут насправді не так легко вже знайти хороший хід за білих, тому що на е, ну, ось такий логічний хід С Б, насправді в чорних тут несподівано є дуже сильний удар тура б'є еф три. Тура б'є еф три, і в принципі незалежно від того, чим б'ють білі, ну вже взагалі погано, тому що кінь де чотири, і проблема в тому, що кінь нікуди не може відходити, тому що після слон бе три е, тура на а один буде під боєм, е, і тому пішак за два не може взяти на бе три. Е, Тому ферзь еф три потрібно ходити, але після кінь де чотири просто виходить оцей розмін, і після слон б'є де п'ять в чорних зайвий пішак без особливої компенсації, тому ну, просто гра на два результати тут могла статись. Тому це Б-хід було не зроблено, і натомість білі пішли слон е три поки. Е, ну, чорні далі пішли БЦ. Мабуть, тут об'єктивно найкращим ходом було все ж таки повернутись і, і взяти цього пішака на це три. Після слон бе три, ферзь бе три, мабуть, трошки не влаштовувала чорних ця позиція після бе чотири, наприклад, тура де один, е, не влаштовувала білих, перепрошую. Тура де один, ферзь еф шість, кінь де п'ять і ферзь же шість. Ну і чорні тут доволі активно мають гру. І проблема в тому, що навіть, мені здається, в будь-яких еншпілях, е, навіть якщо білі отримують ці дві фігури проти тури, тут не так багато пішаків залишається, і тому не так просто було би це навіть реалізувати, якби це сталося. І знову ж таки, в чорних доволі активна гра, тому м- не зовсім приємна позиція за білих, мабуть. Е, і тому тут трошки на такий блеф пішов е, Фіруджа і почав накидувати фігури е, на королівський фланг, почавши з ходу кінь же п'ять. Ну, чорні акуратно відійшли в слон же п'ять, слон же вісім, перепрошую. І ферзь аш п'ять. Е, ну, добре, поки аш шість логічний хід. Е, білі пішли кінь е чотири. Ну і ось тут дуже, насправді, цікава позиція вийшла, і мені здається, можна тренувати свої е, скіли в захисті позиції завдяки цій позиції, тому що е, виглядає за чорних, можливо, дещо небезпечно, але насправді, якщо порахувати, тобто тут в таких позиціях дуже важливо зрозуміти, чи в твого суперника дійсно є якась смертельна ідея, якщо це його хід. І суть в тому, що в білих немає цієї ідеї, і тому чорні можуть піти навіть хід це два. Такий самий приблизно ефект має хід бе чотири, але це два навіть топ-лінія рушія. І суть в тому, що в білих, ну, тобто, наприклад, якщо якийсь е, нейтральний хід по типу тура е один, тобто слон це два, очевидно, не можна, тому що е, кінь на де п'ять висить. Е, якщо піти якийсь логічний хід по типу тура е один, який просто е, повільно покращує позицію, тоді після ферзі вісім е, В, в білих немає атаки, в чорних оцей пішак на це два лишається, ну і просто безнадійна позиція насправді. Мабуть, найбільш принциповий хід – це слон б'є шість. І виглядає це, знову ж таки, страшно, але чорні знову починають з ходу ферзь вісім. І суть в тому, що вже після ферзя шість, е, ферзя чотири можна просто взяти на шість. Ферзя шість, слон аш сім. Е, ну, кінь еф шість нічого не дає, тому що ферзь жі шість чорні підуть. А, наприклад, на кінь б'є це сім, знову ж таки, проблема в ході ферзь жі шість, і після ось цих всіх розмінів, е, хоча, знову ж таки, по суті, е, кількість пішаків рівна, але кінь висить на а вісім, наприклад, після ходу як кінь бе шість, просто кінь де чотири, ну і, очевидно, цей пішак на це два просто виграє партію для, е, для чорних. Тому ось таким от е, холоднокровним ходом це два могли чорні виграти партію. Знову ж таки, бе чотири мало схожий ефект. Мені здається, слон аш сім також був непоганий хід, такий спокійний і просто щоб захистити короля трошки краще. Але чорні натомість пішли трошки незрозуміло навіщо в такий принциповий варіант слон б'є де п'ять. Ну, тобто, очевидно, все ж таки кінь висить, чому його не взяти? Ну, але чому не взяти? Тому що хід слона шість тут, знову ж таки, проходить вже. І, ну, вже аж там, як мінімум, звісно, нічия в білих є, я думаю, їх це влаштовує, можливо, щось більше. Тому ферзь вісім, логічно почати з ходу ферзь вісім. Але тут після ферзь п'ять, ну, ферзь сім, очевидно, зразу загроза, тому, е, ну, вже аж взагалі не варіант брати, тому що тут ферзь шість і слон де п'ять виграє. Е, тому чорні, знову ж таки, відносно форсовано мають робити хід ферзь е сім. І після ферзь сім білі просто беруть на де п'ять, і стає очевидно, що цей розмін був, розмін на де п'ять явно був краще для білих, ніж для чорних. І ось тут, ну, вже правильним ходом потрібно було об'єктивно бити на же п'ять. І після слон же п'ять це виглядає дуже погано, тому що, ну, кінь висить, і якщо піти тура а шість, насправді після кінь б'є це три, виявляється, що в білих два слони за туру і пішака, і, очевидно, в чорних не дуже сильна структура, ну і в білих два слони в відкритій позиції в ендшпілі — це просто мрія, тому тут насправді дійсно позиція виграна для білих. Але ось тут була дуже сильна жертва кінь де чотири. І ще важливо, що після слона вісім не зразу б'ємо на вісім, а зробимо цей е, проміжний хід кінь е два шах, і вже після короля аш один тура б'є вісім, і тут насправді навіть мінімальна перевага в чорних. Тобто в них дві, два, два пішки за фігуру, але при цьому король абсолютно в ауті, тура на а один е, має слідкувати за пішком а два, е, кінь на е два дуже активний і дуже підтримує е, пішака С, і трошки важко білим з координацією фігур, і тому, ну, напевно, ближче це до нічиї, але, знову ж таки, рушій оцінює як якась мінімальна перевага для чорних, тому, очевидно, тут в цілому ризику великого для чорних не має бути, знову ж таки, тому що дуже багато активності. Тура чотири, наприклад, наступний хід, наступний хід може бути. Тобто ось це був такий останній шанс для чорних. Е, але натомість, ну, мабуть, здалеку важко було знайти оцей е, коректний хід кінь де чотири з жертвою якості, тому пішли чорні тура де вісім, е, але тут е, дуже в правильному порядку ходів для себе е, білі розміняли ферзів, пішли спочатку ферзь аш п'ять, створюючи загрозу слон жі п'ять, тому G H форсовано, ферзь аш сім, ферзь аш шість, ферзь аш сім, і тут просто ферзь б'є це шість, і виявляється, що в, знову ж таки, в білих дві фігури за туру і пішака, але плюс цей пішак це зараз е, програється. Ну, тут ще насправді грали аж до сотого ходу. Давайте подивимося, як та. Ферзь б'є це два, тут вже позиція вийшла, що е, навіть просто дві фігури за туру, без ніяких пішаків. Ну і це тридцять третій хід. Позиція, партія тривала аж до сотого ходу, тому що дійшли навіть до е, еншпілю е, слон і кінь проти короля, тобто мат конем і слоном, але, звісно, Фіруджа, як кваліфікований шахіст, знав, як це, як з цим всім розібратися, і в цілому ніде не випускав перемогу. Просто тут все ж таки потрібно ще допрацювати цю позицію, не так просто, але, ну, технічно розібрався з цим завданням. Ось. Ну і на цьому на сьогодні буде все. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до скорих зустрічей. До побачення.